Найдорожчий праймер в моєму житті, зараз зроблю на нього чесний відгук. Це праймер від Kiko, він коштував майже вісімсот гривень, я його придбала за двісті п'ятдесят. Щоб ви розуміли, тут навіть нема п'ятдесяти мілілітрів, тут тільки тридцять. Пакування в нього звичайне, звичайна коробочка ось така. Ось такий в нього дозатор. І зараз будемо робити макіяж. Для мене основні пункти, щоб він був не липкий, гарно впитувався, і щоб в нього була така гелева текстура, начебто в цього повинно так бути, зараз подивимося. Так, ось така консистенція. Запаху такого я ніякого не відчуваю. Давайте наносити на шкіру. По відчуттям така легенька текстура, загалом швиденько впитується. А зараз спробую нанести зверху тональну основу і взагалі зробити макіяж. Ось такий тональний крем наносимо. Все це діло тушую спонжем. Тональна основа лягла добре, зараз протестую ще зверху рум'яна. Макіяж я доробила. Що можу сказати по праймеру? Він добрий, гарно впитується в шкіру, макіяж виглядає ось так, як бачите, просто супер. За двісті п'ятдесят гривень it's okay. За вісімсот я вважаю, що це забагато. Не знаю, що по складу, можливо, в нього якийсь супер класний склад. В кого є такий праймер, поділіться своєю думкою в коментарях, буде цікаво почитати. І дякую за перегляд цього відео. Цьомочки-бомочки. Па-па!